Всім привіт! З вами Раїса. Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні підключилась не просто так, а для того, щоб запросити вас у спільний проєкт, який придумала чи оголосила Тома Новікова. Мета проєкту – популяризувати в'язання українською мовою, а саме в'язання візерунків. Тобто ми будемо, напевно, до Нового року знімати візерунки для того, щоб українські в'язальниці могли користуватися україномовними схемами і дивитися український контент по в'язанню. Я подивилась відео Тамари і думаю, о, хотіла б спробувати теж. Мені ця тема цікава, хоча <laughs> дуже немає часу, але я буду намагатися знімати більше. У мене перед цим був знак, і я думаю, що потрібно користуватись такими знаками. Я, в мене часто таке відбувається в житті. Позавчора мені прийшла посилка. Я замовила книгу з японськими візерунками. Книга називається «Секрети японських візерунків». Тут їх двісті шістдесят. Книга Хітомі Шіда, автор, видана українською мовою. Я її побачила і захотіла, хоча я вже давно знайома з японськими візерунками. Ось фрагмент візерунку у мене на джемпері, тут кругла кокетка. Класно можна оздобити будь-яку річ, навіть не обов'язково вив'язувати повністю весь виріб візерунком, можливо, додати десь елементи на манжетах, чи по низу виробу, чи по горловині, тобто, в залежності, чи попереду там якусь доріжку зробити, це вже буде цікаво. І я вам зніму, напевно, окремим відео, трошки розкажу про цю книгу. Дуже якісна, класна книжка. Я думаю, раз у мене вже є якби посібник по, по в'язанню візерунків, ну, це потрібно використати і поділитися з іншими. Так що запрошую вас. Там ще є тег, здається, з запитаннями. Я теж спробую зняти відео по тегу, по запитаннях. Є ще група в, в Телеграм. На Телеграм-каналі будуть розміщені по окремим категоріям візерунки, буде просто шукати їх. І ми будемо, ті, хто будуть в'язати майстер-класи, показувати, будуть там розміщувати посилання чи схеми і Я думаю, що буде зручно шукати. Так само в Ютубі будемо розставляти теги візерунки_ua. Так що я долучилася, запрошую вас. Ще обіцяю, що будуть подарунки для активних учасників цього спільного проєкту. Я думаю, що це буде корисно, корисно навіть для себе. Тобі щось потрібно, ти зайшов, подивився, зв'язав, тобі не треба переривати там весь інтернет, щоб знайти потрібну схему. І, до речі, є такі візерунки, які не просто так ти взяв схему, читаєш справа наліво, в'яжеш, все нормально. Тобто в виворітніх рядах, я ось вчора буквально розбирала візерунок, в'язати потрібно не справа наліво, так як ми звикли, а виворітній ряд іде зліва направо читається. І якщо хто не знає цього, <laughs> дуже складно розібратися. Кожний візерунок цікавий по-своєму і буває ніби на перший погляд простий, а насправді не зовсім. Долучайтеся, будемо популяризувати українське в'язання, і я думаю, що в нас все вийде. Разом ми сила. Все, до побачення, до зустрічі в нових відео.